Друзі, привіт! Зараз у нас замовлення по каталогу номер 10 компанії GL Group. Жовтневий каталог, ми з ним вже знайомі. Розповідати по акціям нічого не буду. Спробую сьогодні швиденько показати, що замовила, бо мені вже бігти треба за меншим синком. У мене спільне замовлення з іншим консультантом на суму 1953 гривні. Тут є акційна пропозиція. Здається, знижка там була мінус 55. Ну, я не пам'ятаю, які там акції були на той момент, коли я робила замовлення, але тут є точно якісь акції. Ага, ось оці віоновські мила, віоновські крема для рук. Ну, і ще щось, мабуть, не буду уточнювати, бо, як я казала, ця накладна не дуже зручна в плані того, що не видно, по якій ціні купляємо. Ага, у мене якась підтягнулася Cosmolife Fresh. Це була акція при покупці чогось вам в подарунок, де великі серветки за 24 гривні. Бачите, так вийшло. Мама моя замовила на продаж актив суглоб, суглоб актив, він є в наявності. Зараз беріть, поки що є можливість. Далі, яка ціна на нього буде? Зараз він йде по 99 гривень, по-моєму, за каталогом, а для консультантів 69 гривень йде. Так. Далі в мене замовлені п'ятий номер Colorax. Взяла собі, буду завтра фарбуватися. Не дочекалась візажа і не знаю, чи зможемо його дочекатися. Мабуть, що ні вже. Буду пофарбуватися цим, бо треба. Ви розумієте, що сивина, вона нікуди не дівається. І фарбуватися кожні 3 тижні, 4 тижні необхідно. Акційний Magic Drop, брала його по акції, возьму ще раз. Акція у нас 199 гривень, за кожні 199 гривень по каталогу. Обов'язково беріть, бо він виходить у нас 139 гривень 30 копійок зі знижкою консультанта. Треба брати в запас. Беремо в запас, все в запас, так? Взяла собі також гель для прання. Пробувала гель для прання, цей універсальний, і пробувала дитячий. Що можу сказати? Мені цей більше сподобався, тому я його взяла собі, бо швидко щось в мене скінчується все. От. Що ще? А, ось, я набрала акційних оцих мил для рук. Їх багато, 4 штуки. Взяла для своїх дівчат на розіграш. Ви знаєте, що я серед активних консультантів проводжу розіграш. Мила будуть йти в подарунок. Ось вони, 4 мила, бачите? Тут чері, тут ще щось. Ну, в общем, мила аргана, макадамія, тіатай, ну, чай, що-то там, вітамін Е тут, ну і чері саме смачненьке, мабуть. Тому я собі взяла також чері. <laughs> Два чері собі мила взяла.
Мило густе досить. Я думаю, що пахнуть вони чудово. Я вже цієї серії брала Віон для себе використання і шампуні вони дуже сподобалися, їх зараз немає в наявності. І креми для рук. Креми для рук також я набрала собі в запас один кремчик. Ось такий, мабуть, собі лишу. А це я буду отак от для додатковий розіграш. Я проводжу два розіграші. Я проводжу два розіграші серед консультантів. Один, три подарунки. До цих мил підуть ще аромадифузори. Три подарунки і третій розіграш, ну, серед тих, хто зробив замовлення від 30 балів. І останній розіграш, якась запилена, останній розіграш додатковий для усіх активних консультантів, які зробили будь-яке замовлення. Також проводжу розіграш, буде мило, буде крем, і я ще олійку покладу для тіла, для волосся. І ще у нас два суглоб актива. І що тут ще я взяла? Ага, я собі взяла маску, вона йшла в акцію якусь, щось треба було купити, і вийшло, коротше, вона мені по акції пішла, то ли за 100 гривень, то ли за 99, ну десь так. Для консультантів, зараз я скажу, маска для волосся манго 101 гривня. Це акції каталога, здається. Так, ну давай що тут. Для себе взяла ось таку сиворотку для волосся з колагеном і біотином. Лоренті. Справа в тому, що у мене немає гарного засобу для кінчиків волосся. У мене все позакінчувалося. Не знаю, чим мазати. Вроді дівчата посоветували взяти одну із сивороток. Спробуємо, що воно таке. Великий об'єм досить. Взяла я його за ціною сиворотка. 314 гривень, тут 125 мл. Це вже ціна консультанта, тобто зі знижкою. І ось такий ось є Габріні база під макіяж. Це я для мами взяла, вона просила замовити. Але я думаю, що собі також в наступному замовленні візьму. Дівчата, беремо все в запас. Я думаю, що це потрібно зробити. На цьому все. Якщо є питання, пишіть, пишіть в особисті повідомлення, будемо спілкуватися.